Привіт, Богдан. Ми сьогодні зібрались обговорити, що відбувається на сьогоднішній день з ринком нерухомості, саме первинної нерухомості у місті Вінниці. Скажи загалом, яка зараз ситуація у місті Вінниці?
Привіт. Дивись, якщо брати глобально по, Він-, по місті Вінниця, як на мене, зараз нерухомість має якусь таку пікову планку в плані того, що первинна нерухомість зараз на ходу. Все дуже зараз гарно будується, попри всі, ну, сказати, такі є різні ситуації, різні проблеми. В нас первинна нерухомість активно будується. Якщо брати всі Ж К, які в нас є зараз в місті, ну я працюю сім років на ринку, я стільки ще не пам'ятаю, щоб стільки активно наразі в сьогоднішній день будувалося. Якщо ми говоримо про саме будівництво, про купівельну спроможність це вже трошки інше питання, але самі темпи будівництва зараз дуже такі активні.
Перше, скажи питання, от ти як працюєш ріелтором, кому більше віддають перевагу твої клієнти? Це вторинне житло чи це все ж таки новобудови?
Вторинне житло, воно завжди буде на ходу, завжди, але первинна нерухомість зараз бере покупця, по-перше, новизною, архітектурними рішеннями. Старий фонд у нас помаленьку, зараз останніми роками швидше відходить в минуле, але все знову ж таки впирається в купівельну спроможність покупця. Тому якість будівництва, відповідно, воно буде коштувати своїх, ну, є своя цінова політика, але попри все, люди все одно дають перевагу більш бюджетному житлу, навіть якщо в первинному ринку. От якраз це така планка в плані вторинного і в первинного ринку люди все-таки переступають, хочеться чогось нового. Але проблема є в тому, що є проблема з людьми, є проблема з будівництвом в плані темпів, того, що раніше було до війни швидше це все було, правда?
Ну,
Що є різні пропозиції від забудовника в плані розтермінування, в плані пропозицій такого типу акційності якоїсь. Тому для покупця це, можливо, плюс. Але
напевно, клієнти стали більш вибагливими, більш, скажімо так, ретельніше перевіряють забудовника, які об'єкти здані.
якщо, якщо стосується питання, питання саме е, якості, будемо так казати, сервісу забудовника, і найперед, е, сам перед, яка е, така проблема є у покупця, е, чи здадуть об'єкт в експлуатацію. Навіть не коли, а, а чи в принципі здадуть. У нас є перелік деяких забудовників, які, на жаль, затягують е, здачу експлуатацію в різні, ну, в силу різних причин, тому що вони не від цього не всі залежні.
Так, так, ну ми ж розуміємо, що зараз такий час.
Такий зараз час, і ми зараз будуємося, ви будуєте, інші будують в такий час, на жаль. Тому це дуже велика повага, що в цей час будуватися, бо це вкрай важко.
У будь-якому випадку я скажу тобі так, що забудовник завжди хоче здати вчасно, завжди хоче збудувати все, все, щоб людям, клієнтам подобалось.
Це сто відсотків, звісно.
Тому, скажімо так, тут впливають вже фактори, які не залежать від нас.
Наприклад, ви як забудовники виступаєте, от мене люди дуже часто запитують, раніше, як люди, ну, будував, хто був, хто був найтакий досвідчений, і здавали все, темпи будівництва були в терміни, будемо так казати. Це Вінниця Буд, концерн Поділля. Появився такий, знаєте, ігрок на ринку, який перекрив набагато більшим відсотком побудови міста, закриттям багатьох квартир. Ну, типу, ви здаєте дуже багато квартир в експлуатацію, і все, і хтось в тіні став. В плані того, що ви вибороли, як на мене, шістдесят відсотків ринку Вінниці.
Ну, з тобою повністю згоден.
Ну, більше не можу сказати, але шістдесят відсотків це більше, ніж потрібно для того, щоб стати, ну, практично лицем е, побудови містобудування Вінниці. Я б саме, якщо говорити за квартирного типу будинки.
Так, ну, насамперед, я думаю, це тому, що у нас цікаві досить проекти.
Ну, багатоквартирні будинки.
Тобто це не просто звичайні будинки, не звичайні, не просто фасад.
У вас не просто фасад.
Так. Тобто в кожен проект вкладається якась ідея, і кожен проект, він по-своєму гарний. Відрізняється від інших будівель міста Вінниці, то це сто відсотків, і я думаю, люди так само це розуміють, вони це бачать, і тому обирають е, саме нас. Давай поговоримо про мікрорайон Тяжилів. Як він тобі взагалі? Чи бачиш ти перспективу в ньому?
Я для себе так недавно відкрив більше, коли почав працювати з різними забудовниками по Тяжилову. Скажу відверто, я неочікувано здивувався на цінову політику, якщо чесно, тому що приватний сектор там доволі недешевий. Ну, я був здивований. В перспективі я б не сказав, що Тяжилів, я просто сам не вінничанин, Тяжилів для мене відкрився, я ж кажу, тому й по-новому. Для мене це не то, що перспективний, він вже якісно вибудований мікрорайон. А ви його тим більше в своїй мірі підносите в плані окультурення самперед і його іміджу. От імідж, оце ви будете іміджмейкери мікрорайону Тяжилова.
Ну, так, ми, я думаю, що ми дамо великий поштовх для того, щоб цей мікрорайон розвивався, оскільки ми будемо будувати великий комплекс, тобто він буде складатися з п'яти будинків на тринадцять секцій, також буде велика кількість комерційної зони, зони відпочинку, дитячі майданчики, спортивні майданчики, це все буде на території комплексу. Плюс, після того, як ми вже от розпочали проект Lavanda Park, почали і розвиватися сам район, тобто вже почалась будуватися якась комерція, вже почали думати, як, до прикладу, є проект у міста на реконструкцію парку «Інтеграл». І ми вже прямо бачили цей проект, тобто є рендера, є малюнки, які він, як він має виглядати. Ось тому я думаю, що пройде років п'ять, ми взагалі не впізнаємо цей район.
Він вже зараз дуже сильно почав змінюватися. Частково, бо це все, ну, все в сукупності. Приватний сектор також дає імідж цьому мікрорайону, тому що
Так, так, звичайно. У нас, до речі, дуже багато клієнтів з приватного сектору, які купують для своїх дітей саме квартири у нас. Тобто вони, скажімо так, локація їм підходить, вони вже там прижились, і вони хочуть, щоб їхні діти жили поруч з батьками.
е, чув таку банальну фразу, на минулому тижні ми закривали трьохкімнатну квартиру на мікрорайоні на Тимошенка, е, на Тяжилові, то, як казала людина, ми тут живемо, ми звідси нікуди не поїдемо.
Ну, я так само виріс в цьому мікрорайоні, тому звідси я нікуди не вийду точно. Мені особисто все подобається в ньому. Да, є на сьогоднішній день дефіцит інфраструктури, але є інформація, торгові центри з'являться. Також є інформація, ну не інформація, ми все, всі про це чули, що в майбутньому так, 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 буде будуватись міст через залізничні колії.
Зараз інформація дуже швидко розходиться. <laughs>
Тоді взагалі питання заторів, я думаю, воно вирішиться. Ось буде залізничний міст через...
Це одна з найбільших проблем Тяжилова, до речі, як на мене. Я сам не з Тяжилова, але я слухаю цих людей, бо тому що я працюю в, з людьми насамперед.
Ну, звичайно, так, так.
То сама більша проблема – це якраз виїзд. Виїзд, якщо він закриється, ця проблема, ну, воно дасть набагато більший поштовх.
Хоча, е... ну, ми розуміємо, що це не, не сьогодні і не завтра буде.
Да. У нас немає ні одного забудовника в плані того, класовість будинку в побудові є різна. У нас, наприклад, є забудовник, який будує один клас будинків. Практично так завжди було, правда?
Так, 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 так. Тобто ми зайшли в ринок, тобто ми зайняли е, вс...
Да. Да. У вас є клас, у вас тільки економу немає, по-моєму.
Економ немає, так, але комфорт-клас ми будуємо, це бізнес і преміум.
Комфорт, еліт і бізнес. Угу.
Ось. Тому, в принципі, ми закриваємо всі потреби. Тобто, якщо клієнт хоче е, комфортного життя, скажімо так, ми пропонуємо комфорт-клас. І навіть той комфорт-клас ми завжди стараємося щось зробити краще. Ось, до прикладу, навіть взяти наш проект, тобто це буде не просто будинки, а і прибудинкова територія гарна, і трирівневий паркінг буде збудований, і велика кількість комерційної зони, торговий, торгово-офісний центр буде двоповерховий. Тобто це буде повноцінний житловий квартал.
Е, я думаю, що всіх цікавить, як оцей проект ваш Lavanda Park змінив думку вінничан от саме про цей район, там, де ви будуєте ваш ЖК.
Значить, як змінив? Люди, вперше, по-перше, повірили в наш проект. Тобто, відколи з'явився, от пофарбували вже фасад фіолетовий колір, попит настільки зріс, тобто попит на Саму інформацію, попит на купівлю житла. То є велика цікавість до об'єкту, і я думаю, коли вже ми зробимо перед фасадом прибудинкову територію, то ця цікавість ще більше зросте. Що біля цього Ж К є і парк, і озеро, тобто є місце, де прогулятися, є місце, де відпочити. Плюси цього проекту те, що поруч буде будуватися великий паркінг.
Це найболючіша тема просто для вінничан, як на мене, бо зараз е, автомобіль залишити в місті – це вже велика проблема. У нас місто, ну, таке доволі компактне. Яким плануванням більше ваші клієнти надають перевагу, коли приходять до вас е, дивитися планування, будемо так казати?
Це найменша однокімнатна квартира, вона завжди у попиті, то найменша однушка, <laughs> так.
Е, як я дуже люблю казати, її легко можна купити, її легко можна продати.
І на другому місці у нас маленька двокімнатна квартира. Я не можу сказати, що вона маленька, тому що якщо там правильно і грамотно зробити перепланування, виходить досить гарна повноцінна двокімнатна квартира.
А яка це квадратура?
Це п'ятдесят метрів квадратних, тобто точна квадратура сорок дев'ять і три метри квадратних.
З двома вікнами, виходить, да?
Раніше вони були, як у проєкті «Сімейний комфорт», однокімнатна з двома вікнами, то тепер на нашому проєкті це повноцінна двокімнатна квартира, тобто дві окремих спальні.
Да-да-да. Зразу з перестінками.
Так, так, так.
Mm.
Це відразу від забудовника йде.
Ну, це оптимальний, оптимальний варіант двохкімнатної квартири для бюджетної, будемо так казати, по, плану, по квадратурі. Для молодої сім'ї, наприклад.
Так, так. Так, так, саме так. От такі квартири обирають молоді сім'ї, люди, які, до прикладу, зараз холости, але на перспективу беруть такі двокімнатні квартири. І там від забудовника йде кухня дев'ять метрів квадратних, і можна її гарно перепланувати, зробити кухню-студію до двадцяти квадратів, збільшити, і дві окремих спальні. Виходить дуже гарна двокімнатна квартира.
Ну, оптимальний варіант, е, знаєте, вторинки, з якої можна зробити дуже гарний, е, по-перше, автономне газове опалення і новий фонд.
Так, так. Є запити людей, відповідно, ми і будуємо для запитів людей. Чи можна купувати квартиру у недобудованому будинку? Тобто на етапі котловану і коли будинок ще будується.
Ну, це мені, мені здається, все залежить від реклами забудовника і від його, е- якщо там підберуть.
Ну, насамперед, менеджмент-маркетинг відіграє свою роль.
Ну, розумієте, ну він відіграє роль, але можна дуже гарно прорекламувати житловий комплекс чи забудовника, але за забудовника говорять його справи і його закриті проекти.
І
Ми не будемо, ну, в нас є, я, до речі, недавно бачу таку рекламу одного забудовника, не вас, але невеликого забудовника, який виступає, ніби він вже закрив багато проєктів. Там у нього є досвід, там, я не знаю, як він правильно називається цей забудовник. Да. Просто їду, просто ви мене вже забалакали за це, мені просто на душі аж болить. Бо того, що вони...
Дивіться, вони ні одної секції не здали, в них висить білборд «Досвід». <laughs> Чи, чи вони вибір року.
Мгм.
<laughs> Я думаю, вибір року, вибір року чого?
Ну, зато яка подача. <laughs> Да, чого?
Цікаво. Що в ковід будувався.
Да, да.
Як на мене, купувати в недобудованому, тут неправильно теж так сказати, недобудованому, тому що не зданому ще.
Під час будівництва, скажімо так, під час будівництва.
Да, не в зданому. Бо недобудовані це в нас є висяки, грубо говорячи. Якщо у нас там є по десять-дванадцять років, є Ж К, які стоять.
Так, так.
Але це не стосується теми в плані того, що а люди хочуть е, зручності. Я думаю, що всіх цікавить реальність здачі експлуатації об'єкту вашого проєкту, бо тому що, знаєте, в людей деколи закрадається думка, що є погані, поганий досвід в місті, що може будуватися десять років комплекс.
М, Ні, це не про нас точно, це сто відсотків, тому що е, першу нашу секцію вже можна буде побачити її готовою влітку цього року. Е, все активно дуже е, на даний час е, будується, тобто йдуть внутрішні роботи, е, закінчують вже фасадні роботи, йде встановлення ліфта, тобто перші оці, скажімо так, плоди ми вже побачимо влітку цього року. Загалом проект е, запланований, будівництво заплановане на п'ять років. Тобто орієнтовно це буде дві тисячі тридцятий рік, ми повністю завершимо проект Lavanda Park. Е, Коли люди обирають е, нерухомість первинну, вони, е, с-, найперше, на що вони звертають увагу, це на забудовника. Ми дуже вже багато об'єктів побудували, вони введені в експлуатацію. На сьогоднішній день у нас п'ять проєктів в місті, які активно на сьогоднішній день будуються. І завжди ми підключаємо всі комунікації централізовані, е, завжди стараємось здати вчасно. Е, Ось, і тому за рахунок цього люди нам довіряють. Коли тільки запустився, е, проект Lavanda Park, у нас реально стояла черга. То не повірите, але за квартирами стояла черга.
Я пам'ятаю.
То перша секція, вона здається на, е, орієнтовно на липень цього року, і друга секція буде здаватися на жовтень цього року.
Якщо чесно, відверто так можна спитатися, чи купив би сам в Лаванді квартиру собі?
Ну, звісно. Тобто це обов'язковий етап. Е, має бути квартира в того, хто продає цей проект. Е, так, ще в першій секції придбав собі квартиру. Е, поки що це як інвестиція. Е, далі вже будемо бачити по ситуації, тобто чи вона буде продаватись, чи робитись ремонт і здаватись в оренду.
Така ще поширена є проблема у нас в Вінниці – це переповнені школи. Як забудовник планує з цим боротися? Тому що мікрорайон розвивається і він буде наповнюватися.
М, Так, так. Е, значить, по цьому питанню є гарна новина. Е, В мікрорайоні Тяжилові заплановано будівництво нової школи. Ми в цьому будемо приймати активну участь в будівництві саме школи, і навіть можна вже зайти в кадастрову кар-, карту України і побачити, що дійсно, е, міська рада виділила вже земельну ділянку під будівництво нової школи.
Мгм. Я думаю, це таке цікаве питання. В плані ще з мене самому, якщо чесно, цікавило. А чого Lavanda Park?
Була концепція квітка лаванди, тому що у нас були великі панорамні вікна і фіолетовий фасад. І якби якісь, е, скажімо так, е, думки пішли, що Прованс, Прованс значить Lavanda Park.
Угу.
І все вже пішло в такому стилі, тобто це будуть фіолетово-білі фасади, в дворах у нас будуть так само фі-, е, клумби з лавандою, де ви кожен ранок зможете пити каву і насолоджуватись ароматом лаванди.
<laughs> Е, наскільки лояльні знижки у вас є по вашому житловому комплексі для е, пільгових категорій і, в принципі, для вер-, для, для всіх верств населення, е, так як в інших Ж К, ну, є конкуренція, відповідно. Які у вас є умови?
Так, так, у нас є умови для військових, це знижка мінус п'ять відсотків на квартири. П-, для цього потрібно або військовий квиток, або, е, посвідчення учасника бойових дій. Ось, і довідка форма п'ять з військової частини. І тоді ми зможемо надати знижку п'ять відсотків. І також у нас є ще умови по розтермінуванню безвідсотковому. Е, мінімальний перший внесок конкретно по нашому проекту це сорок відсотків від загальної вартості квартири, і залишок ми розподіляємо рівними частинами до кінця будівництва. Якщо ми безвідсотково, так.
Безвідсотково.
Якщо ми беремо конкретно на сьогоднішній день, то по четвертій секції, яка, е, наразі зараз найбільший, е, вибір квартир, е, ми надаємо на двадцять місяців. Тобто перший внесок плюс дев'ятнадцять платежів.
Угу. У нас, в принципі, більше таких забудовників немає, наскільки я знаю, по таких розтермінуваннях. Ну, принаймні в принаймні великих газових будинках. Трошки є момент, бо тому що у нас зараз електрифікується більше газофікованих будинків.
Так. Угу.
Ну, у вас кришні котельні, звісно, що трошки люди до цього по- по-різному.
Да, по-різному ставляться.
А отут, якби, тут я просто тенденцію Фореста бачу.
Угу.
Ну, це, м, якби хорошо купляють. <laughs>
Ну, раз ми вже затронули те- цю тему, е, значить, по опаленню. Тобто конкретно в нашому проєкті це індивідуальне газове опалення. В кожній квартирі буде встановлений від забудовника двоконтурний газовий котел. Ось на сьогоднішній день вже мало таких проєктів будується з...
Все менше і менше, да.
Так, так. Тобто зазвичай це або електрифіковане, або дахові котельні.
Земля, на якій ведеться будівництво, вона викуплена у вас чи в оренді, якщо ми говоримо за весь комплекс?
В загальному весь комплекс знаходиться на трьох ділянках. Дві ділянки викуплено замовником будівництва, і одна ділянка, вона знаходиться в оренді. Тобто люди, багато хто от не знає от таких от нюансів, чогось бояться цього, але нічого страшного немає. Тобто головне, на що звертати увагу при виборі житлового комплексу, це на цільове призначення земельної ділянки. Якщо там вказано під будівництво багатоквартирного житлового будинку, це окей, цей комплекс можна розглядати. Якщо, до прикладу, там вказано, що це під будівництво торгового центру, а там будується будинок, тоді вже варто задуматись.
Ну, звичайно, люди не до кінця розуміють, що якщо місто дало в оренду комплексу землю, що вони його повернуть назад.
Так, ви, напевно, самі ж знаєте, що відсотків сімдесят будинків стоїть на орендованій землі, тому нічого тут страшного немає.
<laughs> Да, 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 да. Звичайно. Рідкість, рідкість, коли більше вже рідкість, коли забудовник викупляє землю.
Так.
Відверто кажучи, мало забудовників, які я знаю, які, знаєте, не то щоб ризикували, але вони своєю діяльністю підносили мікрорайон, який в минулому був малоперспективним. Колись всі в Тяжилі врахували малоперспективним е, таким промисловим районом, полупромисловим районом. Мало забудовників собі могли б це дозволити, ви е, підносите імідж самого мікрорайону і цим самим даєте змогу людям купувати в тому місці, де вони би хотіли жити, новий фонд. Мало хто зараз, тим більше в такий важкий час, може собі дозволити.
Тут сто відсотків з вами погоджусь, ми робимо великий крок для великих змін саме цього мікрорайону. Я думаю, пройде років п'ять, взагалі ніхто не впізнає цей мікрорайон.
І буде думати, що я тоді не вклався, би зекономив.
І сто відсотків, да, коли метр квадратний коштував вісімсот шістдесят доларів.
<laughs> No.
Скажімо так, от якщо вірити статистиці сайту Дімрія, то попит на первинну нерухомість, якщо порівнювати березень і квітень, зріс на тридцять шість відсотків.
Ого.
На сьогодніш-, на, на сьогоднішній день Вінниця займає перше місце.
Ого.
Що ти скажеш свою думку?
По росту за цей період, по запиту, за цей короткий проміжок.
Саме по запиту, так, по запиту на первинну. Так, так, так.
Ну, це ще раз доказ того, що в нас в Вінниці, попри все, що нас кажуть, що у нас дорога нерухомість, треба в порівнянні це все дивитися. Мені здається, люд... це не штучно придуманий попит. Ми не в ті часи живемо, щоб штучно придумувати попит. Це все природньо. Люди, я сам по собі знаю, по своїй агенції, що люди звертаються придбати житло. Попри все. Тому це, напевно, що ну, такі правильні цифри від сайту Дімрія, але все ж таки, розумієте, ну, первинний ринок, він на місці не може стояти. Хоча люди думають, скільки буде будуватися для міста квартир, хто буде жити. Попри все, попри все, попит є, зростає, і люди, це ж фізичні люди купують, це фізично люди купують.
Попит є, він зростає, так, так.
Це не хтось, знаєте, фірма там закупила. Це люди купують. Відповідно, все в нас буде, дай Бог, добре.
Все в нас будується і бажаю тільки комплексу Lavanda Park процвітання і швидшого здачу експлуатації.
<laughs> Дякую тобі, Богдан. Дякую тобі за цю зустріч, за цю розмову. На цьому будемо закінчувати.
Дякую вам також. Оце ми гарно логічно завершили.